Всім привіт! Зараз поговоримо про ці про турніри, які стріляти з лука. У вас, ну, я знаю тільки два місця. Може, є і інші місця, не знаю. Ось перше місце стрільбище. Воно знаходиться, якщо від Тахова, ви бачите Тахов. І замок Троски, замок Троски. Ось це місце стрільбище. Якщо вам сюди ближче, можете тут. Якщо сюди, то можете і сюди швидким переміщенням. Ну, без різниці. Ну, мені здається, що цілитись і навчатися, стрільбі навчатись краще тут. Тут набагато, не знаю, мені, наприклад, набагато легше. Тут, в принципі, те ж саме, але я думаю, що тут теж норм. Ну, я буду тут показувати. Можна буде показати і там те стрільбище. Ну, ну погнали. Так, я біля цього стрільбища, зараз вам покажу на мапі. На мапі вчитель навичок. Ось я покручусь трохи, щоб ви розуміли, де я. Ось. Собаківництво прокачали. Що ти там знайшов, Рябко? А ну, давай тобі щось кинем.
Look what I have for you.
Щоб ти, щоб ти не цей, не гавкотів. Ви до цього хлопця підходите, але перед тим, як підходите, берете в, в руки до себе, ну, тобто в інвентар, у нас зараз меч, ви берете або арбалет, або мисливський лук, ну, тобто який лук у вас є, або якась зброя, бо якщо у вас немає ні луку, ні арбалету, ви не зможете стріляти і не зможете брати участь в змаганнях.
Greetings!
Ну, я більш подобається з мисливського лука, з, з луків стріляти мені більш подобається, ніж з арбалета. Так, але то, в принципі, нічого. Берем. Стріли нам не потрібні, тому що є турнір, турнірні стріли. Все ви взяли, можете сюди стріли не ставити, ні болти, ні стріли, тобто ви нічого не витрачаєте. Підходите,
How can I help you today, friend?
каже, як можна, ну давайте, можна правила, якщо ви не знаєте правила, поясни мені правила. Так, можете щось навчитися, але це за гроші, тобто ви йому платите. Я хочу взяти участь у змаганні, так.
I'd like to compete at art.
I'm not surprised with someone who shoots as good as you do.
Добре стріляєш, але мене майстерність не здивувати.
What's it to be?
Так, то що ти обираєш, лук чи арбалет?
Longbow or crossbow?
Вибираємо або арбалет, або довгий лук. Ну, так як я взяв собі в інвентар довгий лук, то буду з луком. Якщо ви арбалет, то арбалет беріть в, в інвентар, додавляйте. Так, лук.
Maybe.
All right.
Якщо ви початківець, ще не вмієте стріляти, беріть новачок. Якщо досвідчений лучник, то беріть досвідченого, якщо ви вже більш-менш стріляєте. А з майстрами, то вже краще, якщо ви вже наловкачились, тобто ви нормально стріляєте. Давайте ми з новачка почнемо, щоб ви розуміли, що і як.
Nah, I'd rather not get ahead of myself. I'll try my luck again.
Fine.
І повинно бути, ну, повинні у вас бути гроші, хоч якісь.
Of course, it ain't for free.
Ось тримай п'ять, п'ять грошів.
Hang on.
Щоб,
I'll see how much I have. Yeah, here it is. So, can we start?
щоб піти в змагання, потрібно хоча б якісь гроші.
Wait a while until I get the other archers.
п'ять новачок, п'ятнадцять це...
Meanwhile, you can get ready and wait for the signal.
Зараз починається. І обов'язково нікуди не йдіть, стійте на місці. Бачите, хлопці почали вже стріляти. І подивіться, де ви знаходитесь. Тобто в цю сторону подивіться і в цю сторону. Бо ви можете стріляти. Тут ще можна розібрати, де ви стоїте. А от якщо відкрити карту, на цьому стрільбищі, зараз не тут, ось на цьому стрільбищі там трохи по-іншому, там треба дивитися, тому що можна не розібратися, де твоя ціль, а де чужа. Так. Тепер дивіться, ось тако. І дивимося в ліву, в лівий нижній екран, бачите, там хто скільки простріляв. Головне цілитися в оту чорну цяточку. І бажано не держіть довго. Бо на початку у вас не прокачаний цей навички, у вас не прокачані, у мене вже прокачані. До речі, тут дуже легко прокачати навички. Все, я від...
Nice work, friend. Here's your prize.
я відст... я відстрілявся.
Every last Russian.
Я, від... я відстрілявся і заробив п'ятнадцять грошів. Я можу далі піти в турніри.
I'd like to compete at archery.
Again? But you only finish shoot.
Так.
I'm... What's it to be?
I think it's a...
Довгий лук.
All right.
Досвідчені лучники. Тут потрібно, ще раз повторюсь, п'ятнадцять грошей, ви виграєте сорок п'ять. А тут з майстрами ви платите сорок п'ять грошей і ви виграєте, я не пам'ятаю, чи сто п'ятнадцять, чи, чи сто тридцять грошей. Ну тут важче. Да, навіть якщо ви добре навчилися стріляти, ви можете з майстрами попрактикуватися, але краще вибирайте золоту середину, досвідчені лучники. Це якщо ви хочете заробити грошей. Так, і погнали, дивіться.
Let's take the good old middle road.
Може я програю, а може виграю.
Find me some experienced art.
Fine.
Це ми пропустимо. Ось отримай.
Hang on. Yeah, here it is.
Так, віддав йому п'ятнадцять злотих.
Wait a while.
Чекаємо. Якщо ви підете вперед, заступите за лінію, то ви програєте. Тобто нікуди не йдете, можете подивитися, як хлопці стріляють.
A measly two points.
І починаємо теж.
Я вже просто наблотикався, тому мені легко. Довго не тримаєте, бо ваш хлопець втомлюється, тому дві-три секунди. Якщо ви довго перетримали, ви можете відпустити і потім знову, якщо ви не впевнені. Ніхто вас тут не підганяє, тому
I'm doing pretty well.
так можна натренуватися і можна стріляти дуже добре. І моя остання стріла. І, до речі, це швидкий заробіток грошей.
Nice! You folks are such a good shot.
За пару, бачите, стрільба прокачалась і бойове мистецтво прокачалось.
You deserve every last groschen.
Thank you.
Прокачка тут реально кру- круто. І закінчити розмову. Хочу подивитися, чи можна подивитися, як я відстрілявся. Ні, не показує. А якщо заступити, то можна... Я іноді робив як? Я в кінці постріляв, постріляв і заступив, і пішов подивитися, як там стріли мої. Куди вони попали. Давайте я для експерименту вам покажу. Зараз ми ще раз з ним
What would you like?
I'd like to com-
побалакаємо. І це безкінечний заробіток грошей.
Again? But you only finish shooting. I'm not surprised with someone who shoots as good as you do.
Ви можете за, за пару годин якусь тисячу-дві тисячі грошей заробити.
What's it to be? Longbow or...
Так, довгий лук.
Maybe...
All right.
Досвідчені лучники.
Let's take the good...
Давайте.
Fine.
Ось тримай п'ятнадцять.
Hang on. Yeah.
Wait a while. Pick up your position.
І почнемо.
Mm, pretty so-so. Hey, that wasn't so shabby. Right in the bullseye. Hey, that wasn't so shabby. I can live with that, slowly but surely.
Зараз те, що я покажу, вам краще цього не робити. Бачите, я вже, можна сказати, виіграю. Тому що п'ять очків дається за те, що я всередину попадаю. А зараз бачите, скільки там два чи три очка мені дало.
Slowly but surely.
Ну, зазвичай я в ціль попадаю. Ну, тепер іду вперед, і я програв.
Up and go in the middle of a contest?
Бачите,
You can't be serious.
God be with you, my friend.
все, я програв, вони виграли.
And with you.
Але чому я це зробив? Тому що я можу підійти і подивитися, як мої стріли попали. До речі, я їх можу забрати, бачите, турнірна стріла. Але вони, вони годяться тільки для турніру. Тобто в бою, в бою вони, вони не годяться. Тому, але бачите, яка кучність. Ви можете подивитися, як тут хлопці стріляли. І як я, наприклад, ось стріляв.
Непогано, я б сказав би. Одна в одну. <laughs> Так, а тепер давайте я вам покажу. І не забувайте його ремонтувати. Треба купувати. Де тут? Набір стрільця. Нажимаємо X і... Ні, спочатку так, кнопка Є і підтвердити. Все, відремонтували. Зброя є. Тепер ми візьмемо арбалет, щоб я вам показав приблизно, як з арбалета стріляти.
Come on now, put that away.
І давайте з ним побалакаємо.
What will it be?
Хочу взяти участь в змаганні.
I'd like to comp-
Again, I suppose you... What's it to be?
Тепер, тепер
Crossbow.
All right.
арбалет.
So...
Nah, I'd rather not.
Новачки.
Fine.
Hang on. Yeah, here it is.
Я давненько, я давненько не стріляв з арбалета, тому ось арбалет.
Wait a while until... And loose!
Заряджаємо. Ну тут треба стріла, щоб нижче була. Дивіться. Приблизно. Бачите, в п'ятерочку потрапило. Перезарядка дуже довга.
You move the target and make it.
Ну, тут зовсім не попав. Майже попав.
The edge again.
І так ви можете
I was aiming for the middle.
навчитися стріляти з лука і з арбалета. Але скажу, що з, з арбалета набагато важче. До речі, бачите, наймит виграв. Я залишився без грошей, але можна піти подивитись, чи не можна. А бачите, треба було заступити, заступити, і тоді показує, скільки я простріляв. Так, ну, в принципі, теж непогано. Але я вам скажу, що для, як на мене, то стріляти з лука набагато легше, ніж з арбалета. Мені так просто здається. Хоча, я думаю, якщо наловкачиться, наловкачиться, то можна і з того, і з того. І прокачати тут можна цю навичку дуже добре прокачати і заробити. І, до речі, це непоганий заробіток, я вам скажу. Дивіться, ось в інвентар зайду, у мене тисяча триста тридцять три. Тобто, ну, за пару годин це, це реально. Дякую всім, що дивились, дякую за підтримку, за лайки, за підписки і до нових зустрічей.